Вітаємо всіх тих, хто працює за нашими підручниками або навчальними зошитами, і всіх тих, хто лише хоче спробувати працювати за нашим підручником. Ми автори, я Світлана Скворцова і
А я Оксана Онопрієнко. І ми сьогодні хочемо познайомити вас з особливостями нової редакції нашого підручника. Дорогі вчителі, ви працюєте в непростих умовах, коли уроки перериваються тривогами, а частина дітей навчається дистанційно або змішано. Ми також потерпаємо від усіх цих незручностей і намагаємось допомагати вам, учителям. А ви зі свого боку надихаєте нас своєю підтримкою і ділитеся досвідом роботи за нашим доробком. Хоча цей підручник має свою історію і в ньому збережено все найкраще з попереднього видання, проте є й зміни, які ми внесли, прислухавшись до ваших рекомендацій. З дві тисячі сімнадцятого року ми працювали над створенням і державного стандарту, і типової освітньої програми, навчальної програми з математики для нової української школи. І всі вимоги цих нормативів ми реалізували в нашому підручнику. Крім того, він враховує усі сучасні підходи до навчання математики. Як і раніше, в ньому розгортаються методичні системи формування поняття числа, формування обчислювальних навичок, формування вміння розв'язувати задачі алгебраїчної та геометричної пропедевтики. Тож у підручнику сповна реалізовано принцип системності. Принцип системності виявляється ще й у тому, що кожен урок являє собою систему навчальних завдань, а не звичайний набір прикладів і задач. Кожна змістова лінія логічно вибудовується від підготовки до ознайомлення і до формування вміння і навички, нарешті до безперервного повторення. Новий матеріал уводиться поступово. Задовго до уведення повного поняття дітям пропонуються підготовчі е, завдання, засобом яких опрацьовуються складники нової дії. Далі, на етапі ознайомлення, діти мають лише зробити невеликий крок уперед, поєднати вже засвоєні раніше операції у систему і вправлятися у виконанні нової дії. Такий підхід забезпечує м'який перехід до нового матеріалу і сприяє кращому його розумінню. Розглянемо, що в нашому підручнику залишилось виправдано сталим, а що все ж таки змінилося. Так, додавання і віднімання ми розглядаємо водночас, щоб діти бачили зв'язок між цими діями. Такий самий підхід застосовано і до іншого матеріалу. Важливу роль відіграє моделювання. Ми використовуємо наочні предмети, наприклад, математичні штанги Монтессорі. Завдяки цьому діти краще розуміють дії з числами.
Далі від штанг і малюнків предметів переходимо до схем. Певний час ми відводимо на відображення різних варіантів ситуацій, об'єднання і вилучення. І нарешті схеми подаються поруч із сюжетними малюнками, що є підготовкою до введення поняття задачі.
Вивчення чисел від одного до десяти проходить у знайомій для дітей схемі, що зменшує стрес і робить навчання комфортним. Дитина переносить відомі їй способи дії в нову навчальну ситуацію, на наступні числа. Такий підхід дозволяє уникнути стресу від зустрічі з новим змістом. Як і раніше, на вивчення чисел від одного до п'яти відводиться один урок, а на числа від десяти, від шести до десяти – чотири уроки, що дозволяє реалізувати вимогу розтягненості в часі формування вміння навичок. У новому підручнику значно збільшена кількість завдань на засвоєння складу числа, на формування розуміння взаємозв'язку арифметичних дій, додавання і віднімання, на знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Родзинкою методичної системи, реалізованої у підручнику, є послідовно ґрунтовна робота з формування вміння розв'язувати прості задачі. Підручник містить спеціальні завдання на формування поняття задачі шляхом дослідження текстів, що підводить учнів і учениць до розуміння важливих ознак поняття задачі. Тому не кожна задача, що міститься у підручнику, має бути розв'язаною. Іноді достатньо просто попрацювати над її текстом. Працюючи над задачами, ми постійно занурюємо дитину в ситуацію дослідження. Змінюємо умову або запитання задачі, змінюємо числові дані відповідно до певних вимог тощо. Ми ілюструємо ситуацію задачі за допомогою сюжетних малюнків, кодуємо її за допомогою геометричних фігур і демонструємо на схемах взаємозв'язки між числовими даними і шуканим задачі. До речі, діти вчаться розуміти схеми ще задовго до введення поняття задачі. Вони встановлюють відповідність між сюжетним малюнком і схемою, і навпаки, переходять від схеми до вибору арифметичної дії. Усе це дії, що є складниками загального вміння розв'язувати задачі. Тому задачу ми вводимо лише в другому семестрі, належним чином підготувавши підґрунтя. Отже, на момент, коли діти, від дітей вимагається розв'язувати задачі, їм потрібно лише виконати засвоєні раніше дії одна за одною. Діти вчаться працювати із задачами поступово, спочатку аналізуючи їх, порівнюючи різні умови та варіанти розв'язків. Вивчення чисел до, до ста також побудовано на логіці дослідження, від роботи з предметами та малюнками до розуміння розрядів десятків та одиниць. У нашому підручнику немає розірваних у часі двох етапів вивчення нумерації чисел першої сотні. Важливі поняття ми спочатку вводимо на числах другого десятку і за кілька уроків переносимо їх на числа від двадцяти одного до ста.
Так створюється підґрунтя для перенесення відомих знань у нову навчальну ситуацію, для вибудовування певної системи знань дитини. Отже, утворення чисел із десятків і одиниць, десятковий склад числа, порівняння чисел, додавання і віднімання чисел на основі нумерації. Спочатку розглядається на числах другого десятку, а потім переноситься на решту чисел першої сотні, що дозволяє уникнути дублювання і інтенсифікувати процес навчання. Щоб полегшити обчислення в майбутньому, діти ще в першому класі поступово знайомляться з додаванням і відніманням у межах ста без переходу через десяток. Зазначимо, що формування обчислювальних навичок вибудовується в процесі дослідження. Діти відкривають способи дії через моделювання і оперування з математичними матеріалами, арифметичними штангами, числами, е, кружечками. Дуже важливо, щоб діти вчилися через практику, тому ми приділили, приділили увагу роботі з реальними предметами, арифметичними штангами, геометричними фігурами тощо, що допомагає формувати міцні знання. Такий підхід особливо важливий для сучасних першокласників і першокласниць, у яких процес пізнання відбудовується краще, коли залучається вся сенсорна система. Отже, як і раніше, основним методом навчання є дослідницький. Саме через дослідження, оперування з математичними матеріалами організовується навчання в пошуковій формі, що має великий особистісний сенс для дитини, бо ці знання вона здобуває самостійно, а не отримує зовні. У такий спосіб формується інтерес і позитивна мотивація до вивчення математики.
Кожен урок у підручнику займає одну сторінку, і це робить матеріал зручним і зрозумілим для дітей. Для уроків формування нових знань у блокнотику біля назви теми уроку подаються основні поняття. А для уроків формування вмінь і навичок – геометрична хвилинка, що дозволяє протягом усього навчального року систематично здійснювати геометричну пропедевтику. Ми вилучили завдання, які лише вказували на роботу з математичними матеріалами, натомість дали конкретні інструкції щодо роботи з ними. Ми також збільшили кількість завдань на усну лічбу. У нашому підручнику реалізовано систему послідовного навчання. Діти знайомляться з поняттями поступово, виконують дослідницькі завдання, вчаться розпізнавати схеми і працювати за простими алгоритмами. Також вони практикуються у застосуванні математичного досвіду.
У підручнику використано умовні позначки, які спрямовують навчальну діяльність дитини. Завдання вищого рівня складності мають позначку «Випробуй себе», а завдання з логічним навантаженням «Розгадай секрет».
Крім того, з'явилася позначка у завданнях, які рекомендовані для парної роботи.
У зв'язку з тим, що діти поки не читають вільно, у підручнику досить лаконічно подані формулювання завдань. Ми відійшли від розлогих текстів завдань, залишивши їх у розробках для вчителя. Для вчителя є достатнє методичне забезпечення. Це і розробки уроків, і методична підтримка на платформі Easy, і щотижневі вебінари видавництва «Ranok». Крім того, ми зробили ще один крок назустріч вчителю в плані допомоги йому. Розробляються презентації до уроків. Ми маємо справу із дітьми цифрового покоління, які народилися уже, як то кажуть, із гаджетами в руках. І не враховувати це ми не можемо. Тому у підручнику, який зараз бере участь у конкурсі, не тільки збережено перевірено часом методичну систему, усі підходи і засоби, що допомагають учителю організувати навчання і досягати високих результатів своїх вихованців, а ще й враховано сучасні реалії навчання під час карантину і війни. Нове видання максимально адаптовано до застосування у різних форматах навчання, офлайн і онлайн. Електронний додаток до підручника може використовуватися як за наявності, так і за відсутності інтернет-з'єднання. Під час організації дистанційного або змішаного навчання учитель може не лише демонструвати учням і ученицям сторінки підручника, а й оживити його завдання, запропонувавши дітям виконати інтерактивні вправи.
Методичні підходи, реалізовані у підручнику, обговорено в колі вчителів. Якщо виникає потреба, ми звертаємось до практиків за порадою. Учителі також часто запитують нас щодо організації навчання. Нам дуже приємно, що реалізовані нами методичні підходи і засоби навчання мають повну підтримку з боку вчителів. Ми розуміємо, що всі ці роки поряд із нами йдуть ті, хто сприйняли наші ідеї, упроваджують їх у практику навчання і багато працюють над своїм професійним розвитком. Усе це варто того, щоб ваші вихованці демонстрували високі результати у навчанні. Ми прагнемо, що школярі і школярки України добре знали і любили математику, застосовували математичний досвід у повсякденному житті, критично мислили, оцінювали інформацію, щоб в них сформувалася спрямованість на досягнення успіху. Саме нам із ними розбудовувати нашу країну, відстоювати її незалежність і суверенітет. Сила нашого народу в освіті у здатності виживати за будь-яких обставин і творити своє майбутнє.